Кожен викладувався не на сто, а на двісті відсотків і хотів перемогу не тільки для себе, це саме перше для своєї країни.
Іванна, українська збірна на всесвітніх іграх виступила найкраще в історії. При тому, що ситуація в Україні, ну, нібито не сприяла цьому, тому що так чи інакше всі думки кожного з атлетів, я переконаний, були пов'язані з подіями, з війною, з тим, з чим кожен зіткнувся. Як ти це можеш пояснити?
Насамперед я їхала е, на Всесвітні ігри, це захищати свою країну. Це був мій фронт боротьби. Е, кожен викладувався не на сто, а на двісті відсотків і хотів перемогу не тільки для себе, це саме перше для своєї країни. Е, як ми виступили, це показує нашу силу, нашу міць, нашу єдність. Результат чудовий і я думаю, що ми не будемо зупинятися, а далі, далі покращувати наші показники на світових, на європейських рівнях.
Японська федерація запросила наших сумоїстів на збори перед всесвітніми іграми. І у фіналі ти перемогла японку. Це була найважча сутичка? Ти ж з нею зустрічалася так чи інакше під час тренувальних якихось е- протистоянь?
Я не скажу, що це була найважча, ну це, напевно, була сама, ну, найвідповідальніша, найвідповідальніша зустріч на цих змаганнях, тому що якби немає вже третього дня боротьби, е, і потрібно викластися на сто процентів. Це була дуже відповідально, але я не скажу, це може, можливо, психологічно так, це була сама найважча. Я е, до цього з нею зустрічалася, я знала, який в неї старт, і що вона е, по е, техніці чуть-чуть вона більш чутлива, я можу так сказати. Але силою так я розуміла, що в мене є перевага, і саме було головне зібратися і показати максимум, не дати їй піти вперед. Це було саме головне.
Ти здобула на всесвітніх іграх золоту медаль в абсолютній ваговій категорії і срібло у своїй вазі. Взагалі команда виступила дуже класно, так? Три золотих медалі, багато срібних, бронзових медалей. При тому, що сумо, ну, це екзотика для України. З чим пов'язаний цей успіх? Феноменальний успіх, можна сказати так, навіть, мені здається.
Та я скажу, що нас, у нас сумо вже більше двадцяти років, це для нас якби не екзотика вже. Це дійсно Наша професія, так, спортсмен, сумоїст. І дуже багато в нас регіонів до війни, які розвивалися і хотіли розвиватись надалі, але змушені були, а хто виїхати, хто просто прекратити тренування. І в нас дуже багато, до двадцяти вже обласних центрів, яких розвинутих є в Україні. Тому для нас це вже не екзотика, просто як повноцінний вид боротьби, для кого вже, дякуючи то, що транслюєте, показуєте це все, і люди знають, що, можливо, стереотипи трошки сумоїстів, да, тому що вони мають бути великі, а показується, що в любителів є і вагові категорії, стереотипи, що сумоїсти – це значить великі і тяжкі лю-, ну, получається, по ваговій категорії велика. Тому люди бачать, що воно дійсності є легкі, легкі вагові категорії в нас.
Так, є сумоїстки шістдесят кілограмів вагою, є сумоїсти вісімдесят кілограмів вагою, тобто це е, така розповсюджена спортивна змагальна практика.
Так.
Я хотів би запитати ще ось про що. Е, Під час Всесвітніх ігор, знову ж таки, якщо повертатися до цього головного старту чотириріччя для представників неолімпійських видів спорту, склалося враження, що наша команда була якось вмотивована, заведена по-особливому і дуже підтримувала українців у залі. Ця підтримка відчувалася?
Я вам скажу, ця підтримка відчувалася, тому що просто прості люди підходили і бачили не тільки, не тільки в залах, я маю на увазі, а взагалі на вулицях. Там підходили, підтримували. Так, підтримка була дуже сильна, і навіть одна з волонтерів перед відкриттям до нас підійшла просто, і вона сказала, що її двадцять шість волонтерів зараз знаходяться на території України і займаються волонтерством. І виходить, що всі підходили, підтримували, нам співчували, і, і не тільки, і навіть в літаках, коли стюардеси також підходили, ну всі, всі підходили, нам співчували, підтримували, ну, в дійсності відчувалася ця підтримка.
Дивись, знайти себе у житті непросто, знайти свій вид спорту також не кожному в житті вдається. Як ти прийшла у сумо? Розкажи трошки про це.
Я дізналася про сумо в вісімнадцять років. Я приїхала перший раз на змагання, це було місто Харків, чемпіонат України. Мені показали ритуал перед виходом, ну і все. І якраз боротися. Спочатку це було смішно для початку, а потім, потім почало, ну, бути цікаво. Серед юніорів виграла чемпіонат України. Мій перший чемпіонат Європи був Лозана, Швейцарія. І, напевно, тоді заділо тоді, коли розв'язався мій пояс за вихід в фінал. Напевно, тоді. Тому що до цього, якби, трошки, трошки так, ну, Я жартома відносилась, а от тоді дійсності, що от така, така є специфіка, що розв'язався пояс, і я не стала чемпіонкою Європи, стала третя, напевно, тоді заділо таке. І я, ну, чим далі вже е, стала більшості більше їздити на збори по сумо, ну і, і далі в дальнішому я перейшла тільки на сумо.
Спаринг-партнерок в Україні вистачає, або в твоєму місті навіть, от з ким тренуватися, з ким вдосконалювати свою майстерність? І чи працюєш іноді під час тренувальних спарингів з чоловіками?
Е, в більшості я працюю тільки з чоловіками. Е, е, ні, так, є в нас е, три, три це Царук, Ярьомка і я, получається, три е, тяжеловеса. І та, ну, якби, у нас є з ким працювати, але в більшості мені подобається з чоловіками, тому що вони скоросні і ти е, вчишся на них краще. Краще. А ну і ще таке, що в нас є такі удари, як цупарі, то дівчат не дуже хочеться бити при тренуванні, а хлопців можна. <laughs>
Ну от можливості тренування з хлопцями, які допомогли відпрацювати швидкий старт, в підсумку і далися в знаки під час фіналу з доволі швидкою японкою, яка славиться своїм стартом.
Ой, я вам так скажу, старт для мене це взагалі болюча тема, тому що м, такий як старт, як був колись, я, я його шукаю, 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 шукаю. Ну, напевно, з віком він трошки десь, десь залишається в минулому. Е, так, старт мені допомогли в Японії як тактикою, що мені потрібно зробити. Дійсності мені в Японії от, е, на е, оцих два місяці, майже два місяці, що ми там були, мені допоміг там один японець, який е, також, ну, він недовго, через травми він залишив професіональне сумо, але він нам допомагав, просто так приходив на наші тренування, і він допоміг, допоміг його частково восстановити, тому що я знала, що мені потрібно стартувати.
У Бірмінгемі вдалося подивитися змагання інші, можливо, за когось повболівати, чи не було на це часу?
Ні, не було, тому що все було так розписано буквально по годинах, що ми хотіли, ми хотіли, тому що якраз в цей період пауерліфтери виступали, але в нас не було на це часу, на жаль, а хоча хотіли просто піти підтримати своїх. Ну, ми так, коли бачили, бажали удачі один одному, тому що да, ми, ми боремося за Україну, за нашу перемогу, це насамперед.
І потрібно підтримувати один одного.
Одна з тренувальних баз національної збірної України з сумо залишилася в окупованому Криму. Як думаєш, чи вдасться ще там потренуватися, чи вдасться повернути цю базу? Тому що там шикарне узбережжя, класне повітря, лагідне море, сонце. Ну, умови, умови насправді такі дуже, дуже сприятливі. Хотілося б, чесно кажучи, щоб наша команда знову вийшла на ТДХО, знову провела там кілька повноцінних зборів. Наскільки це вірогідно?
Надія є. Ми надіємося на це. Надіємося, так, ну, ми розуміємо, що це не буде в найближчий, е, ну, найближчий рік, але надіємося, що воно повернеться до нас, тому що е, зараз, тренуючись в Японії, ну, вже більш такому е, дорослому, я сказала, віці, так, е, ти розумієш, наскільки це є класно тренуватися на глиняному дохьо. Наскільки ти відчуваєш дахьон, відчуваєш ну, покрив оцей ем, і привикаєш, це дуже дійсно класно. І в дійсності хочеться, щоб е, не тільки в Криму, ну, яке було, а далі розвивалися і допомагали нам строїти, якби будувати ці дахьо, тому що це дійсно клопітка праця, але воно для якості боротьби це дуже-дуже круто. Ми побували в багатьох регіонах і ми подивилися просто, що ну, в яке, якої якості, які, якої якості повинні бути зали сумоїстів, що в дійсності так на даний момент у нас по Україні такого немає. Єдине, що була альтернатива, це колись Крим.
Ну, дахьо, я поясню глядачам, це майданчик, на якому відбувається безпосередньо сутичка з сумо. Ну, а арена, ясна річ, що наразі в Японії краще, але я думаю, що після вашого тріумфального виступу на всесвітніх іграх все-таки більше уваги привертатиме цей вид спорту і, можливо, з'являться зали, тому що це не так дорого насправді облаштувати зал для сумо, а потенціал у нашої країни є. Дякую тобі, Іванна, за те, що приєдналася до нас. Всього найкращого і перемог у майбутньому.
Дякую, до зустрічі.